Добрий день. Сьогодні дванадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз покажу наслідки заморозку. десятого травня вранці був у нас. Я термометр не виносив. Просто ходив, якби спасав урожай, питався з оприскувачем. І просто шланга поливав, бризкав все. А товариш мій мірив теж виноград, спасав, мірив заморозок, який був, яка температура, мінус чотири було на поверхні. Ну, клубничка, я скажу, не постраждала, в принципі. Вона вже відцвілась. Я думав, що буде не дуже. Ну, а так нічого, наче ціленька. Так, тепер. Ну, це тут виноград ще окремо буде, а це тут саджанці, які залишились трьохрічки. Їх треба комусь повіддавати. От вони приморожені, видно. Вершки до половини де. Так, тепер сливка диплоїдна. Тож частково є так, як вражена. Ось дивіться. Ось бачите, чорна вже, це вже все. Так, це що у нас? Вибачаю, що зубами. Ну, теж щось там відійде, ну, може бути неправильної форми. Ну, побачимо. Так, тут ось алича садова, теж якось так висить вона. Ну, відійде, я думаю. Добре, що не пронормував абрикоски, ще й відео знімав, говорив, що нормувати поки не будемо. Боюсь заморозків, а то ще чого доброго маб хватило пронормувати в кінці квітня. От бачите, абрикоска. Видно, що вона трошки... Так, зараз явне таке покажу. Відсотків десять такого є, ну то буде якраз і пронорм... менше нормувати прийдеться. Ось дивіться, отаке. Бачите? Ну, це вже все їй. Ну, а так, от зараз нормально візьму. Ну, ця нічого вроді. Трошечки відійде. Думаю, по персику ще невідомо. Тому що, так, ось нектаринчик. Ну, в общем, треба днів три-чотири. Повключав полив кругом, поливаю, щоб прокачку зробило все.
Ну, побачимо. Щось буде. Не нормоване воно, нічого. Так що надіюсь на те, що не все пропало, так сказати. Що я до нектарини все. Тепер по груші теж думаю, що не зовсім гарно для неї пройшло це не безслідно. Стрес хороший. Ну, теж треба дивитися пізніше. Поливаємо, потім треба буде обробити від стресу вимпелом. Як вітер, вітри вщухнуть трохи. Черешня так само є. Ну, ось тут непевна така. Надо дивитися. Ну, побачимо, далі буде. Далі будемо дивитися. Тут навіть ось робив нові сорти грушок. Тут нормально, зелененьке, живеньке. А от деякі, в деяких місцях воно місцями йшло. Були зелененькі, а на другий день приморозило їх. Ну, вірніше, на, потім я дивився все. Ось тут приморожено, можливо, одійде ще десь почечку пусте. Так, по яблуням. Що тут у нас теж так пробував, дивився. Треба час, щоб провірити, що воно. Ну, скажем, щось буде діло. Ну, там воно далі, надалі треба дивитися, час покаже. Так, тут ось черешенька. Зараз покажу. Ну, є вражені. Ну, тут нормально зав'язалась вона. На диво. Е, такі дорослі дерева в мене черешні в цьому горду добре зав'язалися, а молоді погано. Ну, це вражена. І це теж така. В общем, будемо дивитися далі. Можливо, щось осипеться, щось залишиться. Так, горіхи отак примерзли, де більше, де менше, вершечки, не критично. Так, по винограду зараз пройдусь тут. Молодий кущик. Вон так.
Це дорослий. Тут в затишку нормально, тут ось вершки попідмерзали, суцвіття теж, мабуть, їм. Так, значить, тут ще не розпустилось, навіть я вже примерзло. Персик. Ну, будемо дивитися. Ціленький поки. Ну-ка, що тут? Ну, замітно, що щось є. Так, це черешенька дрогана жовта. Замітно вражена морозом. Ну, тут виноград. Краща ситуація тут від хати. Ой, де тільки вражена. Так, оце по, так, по цьому що? Так, по саджанцям, які роблені окуліровочкою влітку. Наче все нічого, нормально. Ну, бачите, так, жовтенькі, ну, все буде добре з цим. І тут абрикоска теж нормальна. Черешенька, там грушка тут нормальна. А опять же ж тут те, що нові сорти роблені живцем навесні. Ну, є місцями приморожене. Ось тут одійде, а це ось, бачите, таке було зелененьке, а отаке воно. Це не від того, що там засохло чи не прийнялось, було воно зелененьке, все добре було напередодні. А потім отак. Так, ось теж трохи приморожено, можливо, відійде. Приморожена, це теж, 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 бачите, було зелененьке. Ну тут так, місцями, скажімо. Ось навіть айва пожовкла. Ну, можливо, щось відійде, щось ні. Будемо дивитися отак. Трошки заморозок у нас підкачав. Ну, у людей ще хуже було. Скажем, це ще й півбіди. І врожай якийсь буде, не такий. Ну, в общем, будемо дивитися з часом, що там буде далі. На цьому все. Всім миру, добра. Всього найкращого.